Чому я вирішила взяти участь в бізнес-школі? Хотіла в першу чергу для себе пізнати щось нове, от, дізнатися, як можна вести бізнес, і в результаті дуже багато нового дізналася, і такого, що навіть не могла подумати, що це може бути зв'язано з бізнесом. Всі тренінги, всі лектори були дуже класні. От, все було, інформація була подана доступною, зрозумілою мовою. Також дуже подобалося, коли було багато практичних занять, тобто якусь нову інформацію зразу можна було якось закріпити. От, можливо, не все запам'ятовувалось відразу, але випадок з особистого, от дзвонить до мене подружка, каже, ти там ходиш на заняття і там по податковій, про податки. І я розумію, що це заняття важке було, ну, це податкова, звітність. Але я тако думаю, секунда-дві, і я згадую, і це для мене <laughs> було дивно, що реально воно все запам'ятовується. Тому я щиро вірю і надіюсь на те, що я ті всі знання застосую в майбутньому. От, все-таки відкрию власну справу. Тому я щиро дякую, що я мала таку можливість пройти цю бізнес-школу, це навчання, таки дойти до кінця. Насправді людям, напевно, треба ставити якісь пріоритети, і все-таки час є, тільки треба вміти його розставляти, і там один раз, як ми проходили там в тиждень чи два рази, в два, один раз в два тижні, це не є так багато часу, щоб пройти це навчання, якісь тренінги, дізнатися щось нове. І насправді вчитися треба завжди. От, вчитися все рівно зараз і технології, і всякі інновації йдуть вперед, тому потрібно встигати, напевно, йти в, в ногу з часом. От, і в бізнесі також всякі ідеї і все нове дуже швидко розвивається.